Росія під прикриттям мирних переговорів перекидає сотні тисяч військових до кордону. Вони також збільшують виробництво зброї. Е, Літній наступ вже розпочався. Основні цілі противника стали відомі. У травні росіяни захоплювали нові території зі швидкістю чотирнадцять квадратних кілометрів на день. Це вдвічі більше, ніж у квітні. Е, Кремль готується до прориву. Вони поповнюють особовий склад і вдосконалюють техніку. Попри атаки на російські аеродроми, моральний дух окупантів залишається високим. Біля Сумської та Харківської областей зосереджено близько ста двадцяти п'яти тисяч російських військових. Однак ці міста, ймовірно, не є головною метою. Ці сили можуть бути відволікаючими, щоб не дати Збройним силам України перекинути війська на Донеччину. Основною метою, ймовірно, є захоплення міст і промислових центрів Донеччини. Аналітики вважають, що окупанти можуть просунутися, але не захоплять область повністю. Росіяни вже прорвалися між Покровськом і Торецьком. Вони наблизились до Костянтинівки. Втрата цього міста ускладнила б постачання і відкрила шлях до Краматорська, найбільшого неокупованого міста області.